За 1,5 години опрацювати 60 запитань. Такі вимоги до кандидатів у нову патрульну службу міліції. У відкритті другого туру відбору взяли участь глава МВС Арсен Аваков та його перший заступник Екатерина Згуладзе. 150 претендентів відчули на собі, чи важко насправді стати новим поліцейським.
Интересные вопросы были. Получается, проверка языка, знания языка, математики, логики, аналитическое мышление.
Несложно, да, это было легко. Решил, раз надо менять в стране что-то, значит, может, я подойду тоже.
Одразу ж по закінченню тестування претендент побачить на екрані монітора, скільки правильних відповідей він дав. Подібний тест широко використовується в США, Канаді, Великобританії та інших країнах. Він не вимагає ніяких спеціальних знань із правоохоронної тематики.
Новый проект перспективный, вот тем и привлек. Для начала можно и в патруле поработать, а там дальше видно будет.
Відбір проходитиме на конкурсній основі. Відтак усі кандидати матимуть рівні шанси, щоб потрапити до лав новоствореного підрозділу столичної патрульної служби. Хотіли заробити за рахунок художника. Аж на 15 мільйонів гривень поцупили картин із дачного будинку на Київщині. Горе-крадії навіть не підозрювали, який лакомий кусочок їм дістався, і справжню ціну на нього.
Вынесли за несколько раз большое количество работ, взломав дверь. Потом, когда забили дверь, выставили окно. В доме находилось большое количество произведений искусства чужих, моих. Меня это повергло просто в шоковое состояние.
Художник у розпачі звернувся допомогою до міліції. Оперативники швидко розпочали пошук поціновувачів мистецтва.
Було встановлено, що деякі громадянини викрали вищевказані картини, які знаходяться в Бородянському районі, і були затримані в місті Києву. Затримано водія та двох крадіїв. Вони доставляли на продаж одному із колекціонерів.
Такого повороту подій самі крадії не очікували. Затримали їх у дорозі за грошима.
Їхав, встав, затримали.
А позаду вас дуже багато, я бачу, картин знаходиться. Що це за картини?
Це мої картини, які я купував, збирав по селах.
По селах?
Да.
А в кого ви купували ці картини?
Ну, в різних старих людей, у кого там.
А ви займаєтесь творчістю?
Ні, ну просто, щоб трохи підзаробити.
Хотів підзаробити і водій мікроавтобуса. Чоловіки попросили перевезти картини, які залишилися у спадок від діда.
Ну, я знайомий попросив Загрузити і розгрузити картини. І якби взяти свій паспорт і сказати, що вони не крадені, не за це обіцяв заплатити гроші.
Художник-колекціонер подякував міліціонерам Київщини за оперативну роботу, адже картини для нього – це справа всього його життя.
Очень благодарен ребятам из областной милиции, которые сработали настолько оперативно, что это просто кажется чудом и возрождает, собственно говоря, нашу веру в дееспособность правоохранительных органов.
Затриманими виявилися троє жителів Київщини. Тепер вони за ґратами цінуватимуть свій час, а не чужі витвори мистецтва. На Житомирщині наряд міліції даі затримав водія зі зброєю та ще й наркотиками на додачу. 29-річний керманич своєї вини не відхиляв, пояснив, що дурман зілля тримав для себе.
Був зупинений автомобіль «Рено Трафік», за кермом якого знаходився водій, житель міста Житомира. Під час перевірки даного автомобіля та огляду було виявлено у водія в автомобілі пакет з сировиною, подрібленою сировиною зеленого кольору та також набої з магазином до автоматичної зброї.
Нагадаємо, по всій Україні тривають заходи посилення безпеки, запроваджені для попередження тероризму. Зокрема, понад 200 працівників міліції щодоби патрулюють на вулицях Житомира, аби вчасно виявити і попередити можливу небезпеку.
Під час несення служби даними нарядами ми перевіряємо транспортні засоби, які викликають підозру стосовно того, що вони можуть перевозити речі, заборонені речі.